Вітаю, шановні глядачі. На Московії почали говорити про те, що можуть завести мільйон працівників з Індії. Потім почали здавати задню, казати, що та ні, мова йде там про тисяч сімдесят і таке інше. Але факт тому, що ця недокраїна переживає одну з найгостріших криз на ринку праці за останні роки. Робочих бракує повально всюди, не тільки в, в сфері послуг чи там в якійсь там цивільній промисловості, але і в оборонній промисловості, наступальній промисловості їхній, і в державних структурах. Частково це пояснюється тривалими демографічними проблемами. Кількість людей там невпинно зменшується через погану народжуваність в дев'яностих, двохтисячних. Але ситуація особливо загострилась після початку повномасштабної війни. Бізнес буквально змагається за будь-якого працівника, піднімають зарплати, пропонують бонуси, переїзди у віддалені регіони. І це відбувається, звісно, на інфляції, зарплатах і такому, такому іншому. Промисловість і будівництво, де традиційно працювало багато трудових мігрантів з Середньої Азії, теж відчуло проблеми. Частина мігрантів виїхала через мобілізацію чи падіння реальних доходів, через інфляцію. Через це темпи реалізації багатьох інфраструктурних проєктів впали, а підприємства часто не можуть виконати держзамовлення вчасно. Після початку війни виробництво зброї значно збільшили, але кваліфікованих працівників не вистачає навіть із надбавками. Така кадрова криза знижує якість і темпи виробництва, змушуючи владу шукати рішення, зокрема через залучення в'язнів. Тож чому на ринку праці високий дефіцит, як компанії намагаються це все вирішити, і які будуть проблеми далі, і до чого тут знову таки цих один мільйон індійців, зараз більш детальніше. У двадцять четвертому році офіційно нарахували нестачу в два мільйони шістсот тисяч людей. Це проблема не тимчасова. Порівняно з минулим роком брак працівників зріс ще на сімнадцять відсотків. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, достатньо подивитися на окремі галузі. Промисловість лишалася без майже третини потрібних людей. Йдеться про близько триста дев'яносто однієї тисячі інженерів і операторів обладнання, людей з певною кваліфікацією, яких швидко не підготуєш. Тому заводи почали працювати в кілька змін, щоб як задовольнити військові потреби або виконати вже і так урізані плани. Торгівля теж сильно просіла, там понад триста сорок сім тисяч вакантних місць, це все відгукується споживачам, порожні полиці у провінції, а ціни ростуть ще через збої в постачанні. Транспортна галузь ще одна больова точка, там бракує понад двісті тисяч водіїв, особливо вантажівок і автобусів. А найгірше зараз в агросекторі, там дефіцит кадрів оцінюють у цілих тридцять п'ять відсотків. Багато хто виїхав з села або не хоче працювати в аграрці. Деякі господарства вже скорочують площі посівів або шукають мігрантів, яких теж бракує. Крім того, значно постраждали такі галузі, як Ж К Г – мінус сорок відсотків працівників, культура та транспорт – мінус дев'ять відсотків, нерухомість – мінус вісім відсотків та держуправління – сім відсотків. Попри те, що роботодавці в найбільш проблемних сферах вже готові платити понад сто тисяч рублів на місяць, це вже не рятує ситуацію. У двадцять четвертому році середня мінімальна Зарплата в країні зросла аж на двадцять відсотків до приблизно вісімдесяти восьми тисяч рублів на місяць. Це рекорд за останні роки. Але якщо глянути на інфляцію, яка офіційно складає близько дев'яти з половиною відсотків, то зрозуміло, що частину цього підвищення з'їли зростання ціни комунальні тарифи. А саме підвищення найбільше торкнулося перегрітого мілітарного сектору, самих зарплат. До цього додається ще й природні зменшення населення, тобто перевищення смертності над народжуваності. У двадцять четвертому році кількість і цифра зросла більше ніж на двадцять відсотків, сягнула майже шістсот тисяч. В результаті дедалі менше робочих рук, а водночас росте частка літніх людей, яких треба утримувати. І прогнози тут теж невтішні. Офіційна московська статистика прогнозує, що найближчі роки країна щороку втрачатиме ще близько півмільйона людей. До природної смертності ще й додається неприродня. Як ми бачимо, що багато там наступає м'ясними штурмами. Ще один важливий момент, який сильно б'є по московському ринку праці, це санкції. Особливо це прослідковується в високотехнологічних виробництвах, авіабудування, автомобільна промисловість, машинобудування, нафтогазовий сектор. Усе це критично залежало від західних технологій, запчастин, програмного забезпечення. З країни виїхала частина інженерів, програмістів, менеджерів, а нових готувати стало важче. Доступу до передових західних освітніх програм і стажувань нема, обладнання для навчання теж. Ще один нюанс. Важка промисловість буквально висмоктує кадри. На тлі війни з Україною мілітарні заводи розширюють виробництво, обіцяють зарплати вищі за середні по цивільних підприємствах. І люди йдуть туди. Для працівника це зрозумілий вибір. Стабільна робота, підвищення виплати соцпакет, через те залишаються порожні вакансії у аграрній сфері та машинобудуванні. Навіть якщо військовий сектор покриє свої потреби, дефіцит рук у мирних галузях нікуди не зникає, тільки загострюється. Тому треба знаходити нові шляхи залучення робітників. Так бізнес змушений звертати увагу на тих, кого ще вчора відверто оминав, людей старше п'ятдесяти років. Ситуація дійшла до того, що в двадцять п'ятому році кількість вакансій із відкритим запрошенням для вікових кандидатів зросла майже вдвічі, досягла п'яти мільйонів. І тут ще треба не забувати фактор щодо підняття пенсійного віку. Пенсійна реформа відсунула межу виходу на заслужений відпочинок, і тепер на ринку повно людей з передпенсійного віку, які змушені шукати роботу, бо на пенсію ще не заробили. А жити за щось треба. Старші кандидати зазвичай мають великий досвід, тож їх не треба вчити з нуля і довго вводити в роботу. При цьому вони частіше погоджуються на меншу зарплату. І справа дійшла до того, що беруть навіть тих, хто вже встиг піти на пенсію, буквально повертаючи їх назад на робочі місця. Навіть з урахуванням індексації пенсії мізерні, яку нещодавно відновили для працюючих пенсіонерів, ці гроші все одно не дозволяють жити безбідно. Тому сам кремлівський гоблін на Петербурзькому економічному форумі прямо сказав, що держава сподівається зменшувати бідність, залучаючи пенсіонерів до праці. От вам і соціальна програма. Arbeit macht frei, як то казали В дуже схожій системі, як на Московії. Так? От, та й таке. Раніше Московія була магнітом для трудових мігрантів з Центральної Азії. Мільйони людей з Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану їхали туди працювати на будівництво у сфері Ж К Г, торгівлі, транспорті. Деякі сектори буквально трималися на цих мігрантах. Але тепер цей потік помітно змінюється. Тільки за минулий рік вони офіційно завезли понад сорок сім тисяч працівників з Китаю, Індії, Філіппін, тих країн, де для громадян яких треба віза для в'їзду в Московію. Також везуть людей з К Н Д Р. Якщо навіть під візовим обмеженням вдалося перевищити урядову квоту на сімнадцять відсотків, квота була майже сорок одна тисяча, значить, попит настільки великий, що роботодавці буквально вибивають цих людей у держоргані. Наразі головними постачальниками робочих рук для московських підприємств стали країни, які раніше не мали настільки тісного міграційного зв'язку з Московією. Китай, Індія, Туреччина, Сербія, В'єтнам та Філіппіни. Усі ці країни не входять до списку безвізових партнерів, тому кожен приїзд працівника звідти – це формальності, дозволи, квоти і додаткові витрати. Але, як показує практика, і великі заводи, і малі виробництва охоче проходять через цю бюрократію, бо іншого виходу просто немає. Особливо важко зараз знайти людей у будівництві, харчовій промисловості, аграрній сфері та на виробництві. Окремо шукають тих, хто готовий працювати у важкодоступних регіонах, таких як Далекий Схід, де клімат і побутові умови залишають бажати кращого, а місцевих працівників обмаль. Рекрутингові компанії, зокрема агентство «Інтруд», прямо кажуть, зараз роботодавці надають перевагу працівникам з країн, де цінується дисципліна і лояльність. Такі люди не вимагають особливих умов і часто залишаються надовго. І, схоже, найбільше для цього підходять індійці. Отже, Андрій Бєсєдін із Уральської торгово-промислової палати розповів, що очікують до кінця двадцять п'ятого року близько мільйона індійських спеціалістів. Для зручності навіть відкриють генконсульство в Єкатеринбурзі, аби оформляти візи і дозволів йшло процес швидший. Індійська влада і бізнес теж зацікавлені, для них це шанс дати роботу своїм громадянам і зміцнити економічні зв'язки. А дивлячись на те, як, на те, як Індія і Китай купують сімдесят відсотків московської нафти, то все стає на свої місця. Про це в своєму інтерв'ю сказав сенатор Грем в контексті введення санкцій проти Московії. А повністю переглянути фрагмент ви можете на нашому телеграм-каналі, де ми максимально оперативно ставимо найцікавіші заяви в світі різні. Якщо подивитися на цифри, то вони дуже виразно показують, наскільки швидко змінюється ситуація на московському ринку праці. Ще в двадцять першому році всього трохи менше трьох тисяч індійців офіційно отримували дозволи на роботу, а вже в двадцять четвертому таких дозволів було двадцять дві тисячі. Це у сім разів більше. На двадцять п'ятий рік квоти на іноземну робочу силу підняли на цілих п'ятдесят відсотків. Тепер це майже двісті тридцять п'ять тисяч. І ця політика дуже показова. Замість того, щоб стимулювати своїх громадян працювати, завершити війну і покращити умови праці, ставка робиться на імпорт робочої сили, як швидкий і дешевий спосіб закрити дірки на ринку праці. Та навіть це не спроможне вилікувати московську проблему на ринку праці, доки економіка потребуватиме такої кількості робітників для задоволення всіх військових потреб. І ще треба розуміти, що тут Кремль показує свою таку таке реальне своє основне обличчя, що, в принципі, ну, замінять, замінювали Середню Азію, зараз замінюють Індію. Ким би не замінили, головне, щоб функціонував інститут Кремль. Інститут пригнічення і знищення свободи на теренах Центрально-Східної Європи і взагалі по всьому світу. От такі в них справи, сподіваємося, вони лише будуть погіршуватися, буде інструмент впливу Заходу на ту саму Індію. Будемо дивитися, як і що. Всім всього найкращого. До побачення.